Власне, говорячи ось про санкції і говорячи про Європу, про те, що Штати сказали, ми зараз будемо стежити, як інші країни виконують ці санкції, одразу заявив Європейський Союз, а ми готуємо двадцятий пакет санкцій. Що це може бути за, за пакет і чому, ну от, відверто кажучи, ми розуміємо, що ці санкції діють. Можливо, не так швидко, як би нам хотілося, але, знову ж таки, двадцятий пакет, і е, європейці в кожному пакеті, ну, потрішечки додають про тіньовий флот. Чи можна після таких заяв розраховувати на те, що, ну, тут вже повністю буде кенселінг тіньового флоту Росії? Чому ні?
От коли почнемо топити е, танкери в Балтійському морі, ну, ми, правда, за екологію, я думаю, що порожні танкери, нічого вони робити не збираються.
Угу. Угу.
Коли ми поставимо їх в таке становище, що або так, або так, або, або буде по-поганому, або по, по дуже поганому, що ви починали застосовувати вже легальні методи затримки цих суден. Є же конвенція про запобігання забруднення морів та океанів.
Угу.
Можна затримати будь-який, будь-яке судно до з'ясування того, як воно впливає на екологію.
Угу.
Можна це робити. Ми ж переживаємо всі за цих рибок в Балтійському морі. Переживаємо. А чого акули, наприклад, не водяться в Балтійському морі? Ну, мабуть, тому що танкери їх всі роз...
Угу.
відлякали. А це можна затримувати танкери, ну, там на двадцять днів, наприклад. Не треба конфісковувати. От просто затримати його на двадцять днів, досліджувати.
Це прості по грошам.
Екологія, да, я ж говорю, екологія – це така тема, як в цьому, знаєте, старому анекдоті про лікарів. Там, да, не було, буває здорових людей, буває недо, недообстежені.
Угу.
Так і тут в танкерах, які старі, ну точно можна пошукати, які штрафи виписати.
Угу.
Тут головне затримати. Нам оцей ланцюжок, без цих всіх там санкцій, все інше.
Угу.
Навіть не треба вносити навіть цей санкційний пакет. Треба виконувати міжнародне законодавство, яке є.
Угу. Пане Тарасе, ось, власне говорячи про роль Китаю в цій див... ну, дивній, напевно, дружбі, але з іншого боку, два диктатори завжди знайдуть спільну мову за згоди третього диктатора, та, і десь там ще Лукашенка махає хвостом і картами, які він має. Говорячи про роль Китаю зараз, наскільки вона велика і наскільки зараз Китай справді стежить за тим, що робить Росія? Ну, тому що він бачить, що вона робить на полі бою, але так само він бачить і прильоти по ен пе зе зі сторони українських добрих дронів.
Ну, поки не долітає до Уренгою, я думаю, що реакції не буде, тому що їм...
Угу.
Хоча я думаю, що Україна теж повинна натякнути Китаю, що нам не подобається, як ви співпрацюєте з Росією.
Треба ліпити.
Дивіться, без підтримки Китаю російська економіка давно б рухнула.
Угу.
Так? Є підтримка Є підтримка військово-промислового комплексу, ну, не, там, ну, товарами подвійного призначення. До речі, вони можуть вироблятися на території Північної Кореї або завозитись, наприклад, китайська допомога може завозитись через територію Північної Кореї. То теж не, не будемо забувати.
Угу.
Але там цікава в дійсності історія. Але Китай не хоче, як він не, не хоче підвищувати ступінь допомоги Росії. Ми бачимо там і скорочення товарообігу. Вони не активно не збільшують, не збільшують допомогу Росії. Більш того, вони відмовляють Росії з виходом на їх фінансовий ринок. Американці, росіяни, ну, думаючи, що, що вони там брати, а от тільки, наприклад, китайці називають Росію молодша сестра, при цьому вони думають, що вони брати, а вони, ну, у нас інші відносини, так?
Угу.
А вони з чотирнадцятого року дуже хотіли, щоб вийти на о, фінансовий ринок Китаю, щоб отримувати, ну, там, випускати бонди в, в юанях.
Угу.
А цього Китай не дозволяє, Міністерство фінансів не дозволяє робити, навіть не, не те, що позику давати державну, а не дає навіть виходити на фінансовий ринок Китаю, ну, щоб отримати там е, ці речі.
Угу.
Тому вони їх е, тримають, вони їх висушують е, все рівно, не підставляючись. Я тут погоджуюсь от щодо політичної, я погоджуюсь з попереднім співбесідником, що економічна залежність це не означає, що є повністю політична, тому що вони грають на протиріччях, там, да, особливо Північна Корея, у них дуже вибудована, у них хитрувато вибудована зовнішня політика.
Угу.
Вони завжди починають там іти, просити допомогу, а давайте так, а давайте так, так є. Але, але, якщо дуже захоче, дуже захоче, ну, знаєте, якщо Штати дуже захочуть, вони багато чого зможуть, коли політично.
Це правда.
Так і Китай, якби була, ну, конкретно, знаєте, усе от потреба давати притискати, то вони б зробили це. Зробили, ну, принаймні по деяких питаннях. А так вони вважають, що а поки що не на часі, їх влаштовує ситуація, яка склалася. А на даний час їх влаштовує не перемога Росії, не програш України, от що їх влаштовує.
Угу.
Вони взагалі хочуть створити таку рану на тілі Європи, от, наприклад, тимчасово окуповані території, для того, щоб продавати Європі свої миротворчі послуги, які їх ніхто не просив.
Угу.
А для того, щоб начебто, як вони говорять, гарантувати безпеку Європи. Ну, тут ніхто не хоче, Трамп їх не хоче бачити, і щось, я підозрюю, європейці не дуже хочуть бачити тут китайців під різними соусами. Тому поки що така ситуація. Ну, Китай буде... І більш того, я тут погоджуюсь, що у Китаю немає конкретних важелів тиску на Путіна.
Угу.
А, тому що Путін буде готовий багато чого віддати, щоб і далі продовжувати війну. Хочете Сибір, будь ласка, забирайте. Хочете там воду з Байкала, забирайте. Хочете це, тому що це питання його особистого політичного виживання і фізичного виживання. Тому а він так і буде діяти. І тому, коли говорять, що Китай натисне на Росію, вони всі припинять це робити. Ну, по-перше, а навіщо? Їх і так все влаштовує. Росія виснажується, а європейці теж бігають там пришпарені, тому що розуміють, що теж вони тримають цей контроль.
Угу.
Я взагалі не виключаю, що Китай в один момент може попросити Росію атакувати країни НАТО в обмін на подальшу допомогу. Навіщо? Ну, щоб хитнути США, щоб показати, що США не спроможні, не спроможні підтримувати союзи. А потім в Азії будуть говорити всім іншим, бачите, з ким ви зв'язалися, вони ж не готові вас підтримати.
Угу. Ну так.
Тому я вважаю, що все ж таки там така буде подвійна політика в стилі Китаю. А одну з країн НАТО все-таки рано чи пізно вони атакують. Ну, вони, в принципі, вже атакують. Там.
Ну, вже пишуть про те, ну, принаймні поляки пишуть, що Польща перебуває вже у передвоєнному стані.
Ну, чудово.
Ну, про це заявляє начальник Генштабу Польщі генерал Веслав Кукула. І ми розуміємо, що тут справді може бути лише команда, щоб, щоб показати іншим країнам, наскільки слабкі Штати.
Ну, не обов'язково, не обов'язково, не обов'язково це Польща може бути. Хоча Польща для от росіян це була б ключова країна.
Угу.
Ну, наприклад, атакувати шахедами, припустимо.
Угу.
Ну, там по двісті-триста шахедів кожної ночі, бо прилітало в Польщу.
Угу.
І уявіть, який би це шок був для Польщі, яка до цього точно не готова. Причому шахеди, які натреновані на українській протиповітряній обороні. І тактика, і цілі, і застосування, і так далі.
Угу.
Ну, для цього достатньо, наприклад, напасти на Естонію, припустимо, чи Латвію. А, хоча Польща, звичайно, для росіян це ключова історія, тому що пов'язано, що через неї йде допомога Україні. І дестабілізація, да, і дестабілізація Польщі – це величезний удар по всій Європі був би.
Так, ну і, власне, сьогодні бачили. Угу. Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що ви завітали. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антигри... антикризової групи, був разом з нами на зв'язку. Дякую, запрошуємо. Ще хочеться обговорити, звичайно, краще, кращі новини, позитивні і розвал радянської, хотіла сказати, Росії, але так воно десь і є. Але, сподіваюся, таке, таки настане. Дякую вам ще раз, пане Тарас.
Дякую.
Нам ми рухаємося далі.
Да, да, до побачення.